українська, точніше руська інтелігенція була більш-менш полонізована на той час, і більша частина інтелігенції, наскільки я можу зрозуміти, руського походження, там православних, все одно була в католицькому фарватері, у цьому польському культурному. І чи вона підтримувала радше саме от інтелігенція руська, там православна, але там сполонізована історично, польський повстанчий рух? Чи все ж таки, от наскільки цей процес в бік антипольської України великий, і наскільки от дійсно цар підтримував, так би мовити, цю українофілію? Бо сьогодні ми чуємо, що Російська імперія завжди знищувала все українське, забороняла українську мову і так далі. А тут виходить, що навпаки був період, що російська влада підтримувала саме українське.
Вона підтримувала антипольські настрої в середовищі руської чи малоруської інтелігенції. Повторюю ще раз, ну, по-перше, ви сказали про полонізовану інтелігенцію. Ні, я говорив про полонізацію руських еліт, але це стосувалося ще 16-17 століття. В 18-19 столітті на правобережній Україні вже важко було знайти представників цих руських родів, руської шляхти, і говорити про те, що на правобережній Україні існували якісь потужні осередки національного руху з середовищі шляхетському, ну, я не маю підстав про це говорити. Навіть коли ми говоримо, скажімо, про Волинський осередок, про Лесю Українку і так далі, пам'ятаємо, що вони походили з лівобережної України, з Полтавсько-Чернігівських регіонів. А тут була ситуація дуже плачевна, і проявів, власне, оцього бажання боротися за відродження Речі Посполитої трьох народів ні під час листопадового повстання, ні під час січневого повстання я не бачу. Є приклад знаного всім Потебні, так, Андрія, так, Потебні, який був представником, знову ж таки, лівобережного середовища. Але це була людина, яка була наближена до російського визвольного руху, як сказав Герцен, що чистішої, самовідданішої жертви на алтар польського повстання Росія принести не могла. Так що бачимо тут виразно цю ситуацію. А друге те, що, повторюю, коли ми говоримо про підтримку, як ви сказали, це провокуєте, так мовити, мене. Я сказав, що Російська імперія підтримувала українофільський рух. Про підтримку українофільського руху, це дійсно були українофіли, які розмовляли переважно російською мовою, писали твори російською мовою, але підтримували їх настільки, наскільки цей малоросійський сепаратизм не став загрозою для Російської імперії.
Вони використовували, знову ж таки, divide et impera, вони використовували український сепаратизм проти польського національного руху. І коли вони справилися з польським національним рухом, то тоді вони розправилися превентивно з українським національним рухом, Валуївський циркуляр, Емський указ, розгін Південного західного відділу Російського географічного товариства. Так що, скажімо так, тішити себе надією чи ілюзією, що Росія підтримала український рух, це, ну, скажімо так, сумнівна радість. Вона використовувала його проти польського руху і успішно цього добивалася.